Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в ігру на двох з підписчиком Годжо. Все, валим, короче. Ну, давай я буду, значить, людиною, а ти яйко. Йо. Все. 3, 2, 1. Ой, ми здохли зразу. <laughs> Що? Ні, ні, так не підходить. Як ми здохли, Годжо? Куди він? Кудись пропав. Давай це знов так. Блін, <laughs> я якось повернувся так. Так, все. От яйко. Хочу яйко. Ой, вона <laughs> кудись вже там це пропала. <clears throat> Так, тут можна так. Йо, як це складно. <laughs> Ладно, я вже не буду людиною. Давай я яйко. Ти людина. А, випустіть мене. <laughs> О, я яйко. Вау! Круто. Можна від першого лиця грати. Йо! <laughs> Капець. Йо. Що, куди ми? Йо. Тут таке все велике якось для мене, не знаю. Бо то я реально яйко. <laughs> Капець, як він це робить? Якийсь уже професіонал. Що? Як я файно підлетів. В смысле? Все. Я в цій штуці. Туди має приїхати. Ой. <laughs> Блін, розбилися. Ладно, давай ще раз. Ай, ай, не-не-не-не-не, стоп. Я яйко, а ти людина. Все, давай. Що? Тут когось розшукують, дивіться. Капець. Так, все, просто ідемо. Дивіться, які там далі просто. Круто. Ми здохли. <laughs> Значить, давай вже я людина. По два рази, коротше. Так. Бо у нас взагалі щось нічого не виходить. <laughs> Ой. Ну да. Ой. Все так. Проходимо. Так, на це. На вершину заберемося. Так, тут треба якось так. Треба якось так проходить, щоб яйко не зачепить. Йо, тут треба дуже повільно камеру рухати. Фух, йо. Так. Так.
Так. Ю. Окей, я тебе сюди загружаю. Все, але я тут не знаю, що робити. Я реально тут не знаю, що робити. І. В смысле? Ого, понятно. Може, надо отак. А яйко. Зараз він приїде, приїде. Тільки не котись сильно, будь ласочка. <laughs> О, заїхав. Все, зараз покотиться. Вау! Що це таке? <laughs> Яйко випало. Так, фух, все. Ми поїхали. Проїхали. А, нам не туди. Йо. Я, мабуть, <clears throat> ще далі цього не заходив. Бо я в цю ігру так не грав. О, а, ні, заходив. 100%. Ах, йо. Це капець. Так, загружаємо. Яйко там, да. Тепер це сюди. І він мені має мост зробити. Давай, яйко. Яйкові розгону не хватило. Йо. Капець це. Що за провод такий висить просто в повітрі? Ну, дивно, дивно. <laughs> Що це таке? Окей, я все знаю. <clears throat> О, яйко їде. Блін, що воно якось криво їде. Все. Спочатку йому треба на синю, мабуть. На синю, на синю, на синю. О, да. Все. Тепер мені треба пригнути, сюди встати. І він, типа, далі має щось зробити. На червону тепер. О, все. Так. Тепер оцю штуку. Ой-ой-ой. Сюди, все. Так. Нам надо над пустотой. Ай, блін. Ні, ну блін. Ё-моё, ну це капець. Ей, девка, хто ти така? <coughs> Що? Куди він підпригнув? Кудись в космос улетів. Так. Валим. Так, тут якась записка. Йо. Ми її не будемо підбирати. Ой, ну бо мені лень. <laughs> Так, обережно. Так, ой, йо, капець. Стрьомно. Так. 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 Все, сюда. Давай. Все.
Як я здох? Та блін, ну нечесно. Да, колесо. Спінер. А, можна отак прокрутити. Да. Що це таке? А, банана. Ще раз можна? Ти що це таке? Да. Ти, а, все, вже немає. Блін, йо. Мені щось круте випало. Що це таке? Оу. Ей, у мене пропало воно. Я не можу нічого робити. В смислі? Ой, там дівка впала. І ми теж впали. А, тут воно появляється у мене, окей. Так, тут дівки. Тепер так. Ой, як ми розбились тупо, це капець. Так. О, коч, коч. Ну, ми померли. <laughs> Ладно, і ще раз. Все, давай краще ти будеш мене носити. Ок. Все. Поїхали. Я хочу це. Цього банана положити. Як? Ну що за баги, йо? Я ж просто повернувся, ну в смислі? Як? Йо-моє, це капець. <laughs> Тут так смішно пригати. Ую. Так, тут якось все яйко ворушиться. Фух, а я хочу сюди банан положити. <laughs> Щоб хтось підскользнувся. Так. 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 Сюда. Давай. О, як? Як? Як воно випригнуло, блін? О, там дівка. Там дівка на банані підскользнулася. <laughs> Ти бачив? Але це, мабуть, і для мене теж тепер ловушка. Реально, що це таке? Йо. <clears throat> Якщо вона там не пропаде, це ж капець смішно буде. Всі будуть це падати і здохати. <laughs> Йо-моє. О, воно. А, все, воно пропало. Так. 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 <laughs> Ну просто це капець. О, що за. Ей. Ей. <laughs> Отпустіть. Ай, дай. Блін. Блін, що відбувається? <clears throat> Алло, девка. Все, валим. Ха-ха-ха, пока. Пока-пока. Йо. Все. Я яйко. Яйко. Все, отам якийсь чел даве. Так, все норм. Так. Тут як? Надо якось отак дивитись. Капець, як він так не страшно скаче. О, все, я тут. Все, відкриваємося, забігаємося, тут сюди залітаємо. <laughs> А, він не здох? Ні. Ой. <laughs> Йо-моє, це капець. Давай. Ой, йо. <laughs> Я ж там впав вроді, чи ні? Йо. Це просто капець. Короче, 1, 2, 3, супер ризикований чел. Стоп, а я не можу цю штуку брати, да? Капець, все, ми дійшли до цього етапу. Тепер я від першого лиця краще буду. Стоп. Надо так. Все. Залетіли в ліфт. Вот челик. Чо? Як я вилетів? Да ну це неможливо, як? А де Гочо? О, Гочо. <laughs> Це баг якийсь, чи що це таке? Йо-майо, ну це капець. Так, давай, давай, неси, неси мене. Він знов там, оцей драйвич, як там його діви. <laughs> Так. Надіюсь, ми тут не помремо. Так, йо. Все, ліфт поїхав. Давай вже назад приїжджай, йо. Ой, там знову він не помер. Йо. Так. Все, з горки, з горки, з горки, все, поїхали. Так, тут, мабуть, нічого не робить, просто лежим. Все. А, це я отут випав. Понятно. Ой, ой, ой. Фух, все, запригнуло. Капець, він жорстко розвернувся. Йо. Скапець. Так. <clears throat> Все, давай, давай. Ми пройдем. Мабуть. Йо, я застряв. Все, я їду. Все, тут ліфт. Зараз буде це. Супер розгон.
Блін. Ай, ай, та захватіть мене. Все, отак от лежим. Все норм. Так. Якось ми трусимось. Все, так, та, блін, ну їдем! Я застряг! Я застряг, що? Я реально застряг. <laughs> Блін. Ей, нечесно, я поворушитись не можу. Я застряг. О, все, я не застряг. Так. Все. Спочатку синя. Та, блін. Та, ну, стоп. Все. Так. Потім червона. Блін, ей, блін, ну. Що так важко? <coughs> Все, давай. І. Йо, <laughs> це ризиковано. Все. Уже результати є, ми кудись далі пройшли. Знов чел якийсь розшукується. Да нам. Туда? Шо? Йо. Койчо, давай. Давай, давай. <laughs> Подивіться, що це було? Йо. О, тепер ми тут проходимо. Тут дерева круті. Так вони так зробили. Йо, це капець. О, що? Там можна помінятися? Ого. Я ще сюди не доходив. Як він це робить, йо? Якийсь професіонал. Там якийсь чел. Так. Блін, ні, ми померли. Я хочу провірити, що це за штука. Так. О, ні, о, ні. Я в кавали. О, він крутить колесо, мабуть. А я не можу, блін. За робуксі треба. У нього банан теж є. Що, хто? Ти? Окей. Все, валим. Ти, все, що це таке? Це локація, які тут є. Йо. Тут їх куча. Ой. Йо, що це було? Рисковано, рисковано. Так, ую. Так. Все, тут яйко, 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 яйко. Все, валим. Все. Фай. Все норм поки що. Тут ще одне яйко.
<laughs> Як ми померли. Ну, значить, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока. Ой, все, я заходжу в цю штуку. Всім пока.